Міжнародний наркотрафік в Одесі. Міліціонери затримали двадцятивосьмирічного мешканця міста, який зберігав велику партію кокаїну. Взяли молодика прямо в автівці. Там же знайшли і сніжок, як його називають поміж себе дилери, ретельно розфасований і готовий до продажу.
Было обнаружено и изъято шесть пакетов, в которых находилось более трёхсот граммов особо опасного наркотического вещества кокаин. По ценам черного рынка стоимость изъятого превышает семьдесят пять тысяч долларов.
Затриманий відпиратися не став, зізнався, наркотики планував продати. Крім того, виявилося, що ниточки у злочинній схемі тягнуться не лише в інші регіони країни, а навіть за кордон.
Негр прислал?
Негр прислал.
Он сюда привез его или как?
Он просто через человека сказал прийти и где забрать.
Где вы приходили, забрали?
В Киеве, возле недалеко от аэропорта. Просто условное место, где оно лежало, где забрать надо было.
За словами одесита, його постачальник – мешканець однієї з країн далекого зарубіжжя. Саме він і привіз кокаїн до Києва. Особи наркокур'єра та столичного зв'язкового ще мають встановити правоохоронці. Одесит же може відправитися за грати на найближчі десять років. Бажаючи підзаробити, молодик навіть не усвідомлював, на яку небезпеку наражає власних земляків. Адже після перепродажу оптовим покупцям кокаїн потрапив би прямо на вулиці міста і поступово почав би руйнувати життя слабовільних шукачів нових відчуттів, а з ними і майбутнє цілих родин.